У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році управитель маєтку села Глибочок Гайсинського повіту на прізвище Місевич зігнав всіх жінок населеного пункту в місцевий став. Люди шукали відьму, яка спричинила страшну засуху. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні мова піде не про містичний твір, як міг хтось подумати, а про історичні факти, які мені вдалося віднайти в архівних матеріалах. Незважаючи на набожність та дотримання християнських обрядів, наші предки були надзвичайно забобонними людьми. Вплив язичництва і стародавніх вірувань проявлявся, як правило, в екстремальних ситуаціях, наприклад, під час засух. То що ж сталося в подільському селі наприкінці вісімнадцятого століття? Це був обряд купання відьми. Згідно з повір'ями, така чаклунка могла розігнати хмари і спричинити засуху. І для того, щоб зняти закляття, відьму треба було занурити у воду або мінімум намочити. До наших днів навіть дійшов крилатий вираз «пора вже купати відьму». Так казали, коли посуха набирала загрозливих масштабів. На вказаний інцидент відреагувала церква. Один із священників Гайсинського духовного управління Максим Богданович доповів про учиненное суєвір'я єпископу Подільському і Браславському Іоанникію. В свою чергу Браславська духовна консисторія поінформувала про неподобство в Подільське губернське правління, щоб світська влада вжила відповідних заходів. Як відреагували в канцелярії військового губернатора Кам'янця-Подільського, нам невідомо. А консисторія своїм указом наказала всім духовним правлінням єпархії, залучивши благочинних і приходських священників, провести, так би мовити, роз'яснювальну роботу серед вірян. Цитата: «Дабы впредь такое суеверие не производилось». Але схожі профілактичні заходи мали лише символічний ефект, бо коли приходила посуха, селяни знову згадували про відьом. Наприклад, шостого липня тисяча вісімсот дев'ятого року приказчик села Лисець Ушицького повіту Студзинський заради виклику дощу теж зігнав до ставу місцевих жінок. Про це повідомив церковне начальство приходський священник Михайло Лендзиковський. Продовжимо. Лисецьких жінок купали за допомогою спеціальних шлей, які були оздоблені залізом. Очевидно, щоб легше було занурювати нещасних у воду. За дійством спостерігали всі мешканці села, зокрема чоловіки та діти. І що цікаво, в результаті обряду нібито віднайшли винуватців посухи. Їх потім заставили нести осиковий хрест. Інформація потрапила до єпископа, а згодом до Подільського губернського правління. Світська влада доручила Ушицькому земському суду провести дізнання. Селяни-свідки підтвердили факт купання, але наголосили, що це робилося заради забави, і ніхто нікому не погрожував і нікого не принижував, а про хрест посполиті взагалі чули в перший раз.
Земський суд ухвалив рішення суворо попередити офіціалістів місцевої економії для недопущення подібних випадків у майбутньому і відрепортував про пророблену роботу в Ушицьке духовне правління. Проте був ще один ефективний метод боротьби із посухою. Треба було розрити могилу самогубця і залити її водою. Принаймні так вважали наші предки. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році група селян села Водички Проскурівського повіту розкопала могилу шибеника Максима Мельника, котрий повісився ще в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році і був похований під огорожею місцевого цвинтаря. Ініціатори такої наруги були впевнені, що нехарактерна для цієї місцини сильна посуха, яка знищувала майбутній урожай, є не що інше, як витівки нечистої сили, а спраглий самогубець був безпосередньою причиною бездощового літа. Пристав другого стану Проскурівського повіту, відреагувавши на відповідний рапорт з волосного правління, особисто прибув на місце події. Як з'ясувалося, селяни, отримавши дозвіл у представників місцевої влади, а саме соцького Тимофія Фореся, а згодом волосного старшини Якова Кухаря, вилили у розкопану всього-навсього на пів аршина могилу десять відер води. А згодом взагалі планували перепоховати самогубця подалі від сільського цвинтаря, де він, як вважали селяни, оскверняв землю цілих чотири роки. Проте довести до кінця задумане селяни не встигли. Розпочалося слідство. За рішенням Подільської палати карного суду селяни були визнані, цитата, «виновными в распространении поганых слухов, возбуждающих беспокойство в умах, причем употреблено ими суеверное действие, имеющее, по их понятию, сверхъестественную силу». У результаті дев'ятеро селян, які брали безпосередню участь у розритті могили самогубця Максима Мельника, були заарештовані на три дні. З матеріалів кримінальної справи не зрозуміло, чи була причетна до цього церква. Не виключено, що саме місцеве духовенство забило у сполох, після чого за справу взялася світська влада. Такий варіант цілком ймовірний, адже не могла церква закрити очі на язичницькі обряди прихожан або своїм мовчанням фактично потурати їхнім забобонам і поганським вчинкам, які, м'яко кажучи, не вписувалися у канони християнського віровчення. У матеріалах кримінальної справи знаходимо один цікавий запис. Вже згаданий пристав другого стану Проскурівського повіту ніби між іншим зазначив у своєму акті з місця події, що невдовзі після розриття могили почав падати дощ. Принаймні про цей факт повідомили йому селяни. Виходить, подіяло? Розриття могил самогубців час від часу фіксувалися в інших селах Подільської губернії, яку я досліджував, що свідчить про досить поширене явище.
Друзі, як думаєте, такі історії та екзотичні факти можна вважати нашою історичною спадщиною чи лише фольклором водевільного характеру? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, що є запорукою його успішного розвитку, як і українськомовного Ютубу. Друзі, коротенько повідомлю для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом або за посиланням у тому ж описі. До зустрічі! Па-па!